Мої вітання, шановні глядачі. У нас сьогодні пасмурно, трішки прохолодно, але на день обіцяють плюс 17, уже наче краще. Не знаю, буде дощ чи ні, але таке, як наче буде. В прогнозі поки немає. Вам бажаю гарного та тихого дня і зустрінемося з вами вже вдома. Покажу покупочки, бо зараз біжу в магазин. Річка у нас бруднувата, бо всі вихідні були дощі. Несу сумочку з покупками, ще частина в рюкзаку. І зараз у мене буде ось такий перекус. Взяла собі сирочок «Ферма» на знижках зараз в АТБ. Я вже вдома, показую, що купила. Була на риночку, взяла полуниці. Так і коштують по 190 гривень за кілограм, але хороша полуничка, смачненька. Беру на тому лотку вже не вперше. І взяла ще, ой, зараз зачепилась, цибулю і помідори, бо помідори смачніші на ринку, ніж в АТБ. Цибуля ось така якась велика, крупна, і три помідори. Разом полуниця, помідори і цибуля вийшли мені на 165 гривень. І далі покупочки за АТБ. Так, в морозилці одразу прийшла, сховала. Взяла нагетси «Легко». Вони зараз на знижках. І із тих, що продаються в АТБ, я кілька вже видів, кілька фірм пробувала. Ці найсмачніші, як на мене. Вони з хрусткою скоринкою, не розтанувші. А, забула, ще на ринку купила фарш курячий, но на 107 гривень. Просила пів кілограми, не пам'ятаю, скільки кілограм коштував. Може, чек знайду. Ага, знайшла чек. Кілограм коштує 219 гривень, 220, вірніше, навіть. Так, і далі вже точно за АТБ покупочки. Буду сьогодні робити бублики з фаршем. Спробую вперше запікати. Зазвичай я обсмажувала на сковорідці. Можливо, навіть зніму відео. Подивимось, якщо буде час. Так, дістаю з пакета все, що є, потім з рюкзака буду розбирати. Батон вершковий від «Цархліб». Далі смачненького набрала попкорн солодкий, найбільше подобається в АТБ, саме ось цей з карамелью. Він зараз на знижечках був. Взяла желе, сьогодні хочу приготувати такий десерт. Шоколадка теж була з хорошою знижкою, Millennium Mousse. Взяла малинку. Дві іриски. Дуже мені сподобались. Вони дуже-дуже солодкі. Це тільки для тих любителів солодкого, таких як я. Несквік, якась велика упаковочка, 200 грамів. Синочок мій любить, іноді випить Несквік, і у нього закінчився. Так, і далі дивлюсь, що у мене тут в рюкзаку. Масло білоцерківське, теж на знижечках 82%. Молоко «Щоденний збір», звичайне для кави.
Так, набрала фруктів трішечки і овочів. Два персики будемо пробувати, які вони, ну, знаєте, так, наче трішечки м'якенькі, наче не мають бути такі твердючі. А там, напевно, що ще рано для них. Бананів багато взяла. Тут у мене 5 штук аж. Далі перчинку на салат ось таку гарну. Що у мене тут іще? Цибуля дві штучки невеличкі. Огірок. Огірок такий запакований, якийсь імпортний. І три мандарини вибрала. Ледь-ледь вибрала, вже нема з чого вибирати. Ось такі мандаринчики, бо син дуже хоче. Так, і взяла хімії. Беру ось таке крем-мило в АТБ. Це у нас «Розумний вибір», певно. Так, «Розумний вибір». Подобається запах, і так воно непогане, ніяких реакцій немає. І засіб для миття посуду люблю ось такий. Мені треба, щоб не було різкого запаху. От фейрі, там всякі такі мені не підходять, не люблю. Беру ось такі якісь. Такий вже брала, наче, може, просто з іншим ароматом. Так, і це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!